Перш ніж підійти до Ісуса, він щось скинув. І це було не просто шмаття. Христос рождається. Друзі, сьогодні один короткий вірш, який говорить про віру більше, ніж тисяча слів. Євангелист каже: тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Йдеться про сліпого Вартимея. Для нього верхня одежа – це усе його майно, його захист, його гарантія безпеки, його ідентичність жебрака. І коли Ісус його кличе, він не торгується, не каже: «Почекай, я візьму своє», а скидає і біжить. Той, хто по-справжньому вірить, розуміє, якщо Бог кличе, старі опори більше не потрібні. Вартимей не знав, чи його зцілять, але знав одне – до Ісуса не йдуть, тримаючись за минуле. Часто ми хочемо чуда, але не хочемо скинути образу, гріх, страх, зручну роль жертви, звичку жити без відповідальності. Але Ісус не тільки відкриває очі, Він міняє напрям життя. І до цього не підходять із запасним планом. А що вам потрібно скинути, щоб підійти до Ісуса по-справжньому і не озиратися назад? Напишіть про це в коментарях.